Отак повинен виглядати порядок на полі. Всіх до цього закликаю. Перші всходи вже є. День-два і буде красота. Утро починається не з кофе, да, Коля?
<laughs> Ну да.
Це вона скільки ми времени міняла її назад? Місяць пройшов?
Та не пройшов, мабуть, місяць. Це тоді, як хлопцям грузили ми пшеницю.
Ну да. Ну да. Помните, на кардані хрестовинка нахитнулася, оця передня, скажімо так, як на оцьому кардані. Поміняли і знову Коля міняє. Є дві, на мою думку, причини, чого вона репнула. Либо Коля давав їй просратися, либо качество фуфло. Ну я склоняюсь до того, що качество фуфло.
Ну да. <laughs> По-любому.
Потому що на МТЗ давати.
Крутився він по-любому постійно.
І тепер граємося. Це, мабуть, ти що в Рафаеля заказував, чи ні?
Я без поняття, це в чорній ці була. Я взяв вже в чорній обмотана.
А, там не було. Це з Рутека оце.
А я не знаю.
А то, мабуть, ставили ж, та, що у Рафаеля куплялася. На місяць.
Я навіть не знаю, де яку це яку.
Так, в общем, <laughs> ставте, пішов я передіватися. Ну що, там є щось?
Да.
Як книжка пише, ге?
Вроді такого.
Оце уровень. Треба попробувати, чуєш, моє 5 штук на метр, як кукурузина, щоб тух-тух-тух.
Це аби ж ту.
Не ГМОшну?
Ні, мустанг.
А.
Це не годиться.
А що ми? Метр. Є метр, нема метра. Ну це ж більше метра, правильно?
Ну, це в районі. Раз.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, 10, 11, 12, 13. 13. Ну, так книжка пише, 14 штук. 13, 14. Пісня. Всім привіт! Ну що ви, розкладку бачили? Чітко, ложа, звісно, запечатує, канавочку утуриє, все рівномірно лежить на одному рівні, на одній глибині. Це, звісно, уровень, до цього треба стремитися йти. Це значить, ми сіємо сою «Піонер». Ця «Піонер» як у нас була? Ми її взяли на розвід, посіяли там огородики, дядь Льоня її 5 днів товк, відоси є на каналі. В минулому році ми посіяли її СЗшкою на 30-му міжрядді, десь висів був в районі 80 кг. 80, може 85, це ж СЗшка. Зібрали, ну, врожайність, твердо скажу, що 3 центнера є, 30 центнерів є, 3 тони. Ну, може, плюс-мінус 29, 31. Ми її через ваги не пропускали. Ми пропускали тільки сою Аполло.
Зібрали, відкалібрували, частину продали вам, хто купував, частину собі залишили, сіємо зараз її 180 тисяч. Це вчора я ж лошарушка тупонув, мені показали, що мотори не викручують, а потім же ж дійшло все-таки в голову, що як можуть не докручувати. Ну, вони щось виключились, я подумав, що не викручують. А оказується, потім дійшло, що 80 отворів на диску, як воно може не викручувати, коли кукурузу 75 викручує на 27 і 150, там проїхав 10 метрів, як, ну, тестували. І виходить, на 35 зміщуся, то ще 180, це буде 360 тисяч на гектар. Плюс-мінус, воно все одно ж, ну, десь двойничок ви бачили, да? Десь ближче, десь далі лежить зерно. Але ж в кінечному результаті мотори викрутять на всій площі іменно 180 тисяч. Так що чотенько, в принципі, повню тут СЗшкою, хоч коткуй, хоч не коткуй, там і тройники лежали, і зерно на різній глибині, і зверху лежало, так що це тут должно бути іменно тож те, що книжка пише. І оце ж робота в одне задоволення. Це скільки буду працювати на тракторі, скільки буду оце отак працювати відпочиваючи, скільки буду споминати Богдана, директора фірми Фред, який запропонував, проявив ініціативу, каже, постав, попробуй, а потім мені, каже, віддзвониш. Естественно, на МТЗ як попробував, все, однозначно, все. Ці девайси мають право на життя, вони повинні бути. Так що, Бодя, я тобі в очередний раз кажу, тобі великий лайк, велике дякую, це все-таки, ну, клас, це бомба. Звісно, гідравлічний чим кращий би, да, був, але він і дорожчий, плюс трактор на гарантії, якщо ми встановимо гідравлічний автопілот, потім виходить, що гарантія на те летить, нафіг воно надо. Від електричного гарантія не летить, від тоніровки не летить, значить це ми все діло і зробили. А те, що не можна робити, те робити не будемо. Щоб воно було обслужене, обслуговувалося і все було на гарантії. 152 мотогодини вже. Я думаю, поки посівна закінчиться, то вже може і 300 набігаємо, будемо вже опять ТО робити. Ну то таке. Любиш кататися, люби і саночки возить, так і тут. Все чотенько. Інколи хожу через загінку, ось видно. Інколи в ту саму я по 5 разів одійшов края. Края в мене вже на 35-му. По комп'ютеру відсівалки відсіваю 70, це в мене одне поле. І создаю нове поле, щоб було на 35-му. Бо якщо буду на тому самому відсівати 35-те GPS, навігація, це все бачитимуть, що там вже посіяно, і тобто воно не сіятиме. Тобто на цьому два поля. Ну а тут просто рівні гони і края. Край з одної сторони, край з другої сторони і рівні гони. Так що круте, верте, соя піонерівська, вона така крупніша, чим мустанг. Мустанг вона така помельче. Ага, добавив вакууму і пропуски уменшились. Ну, все одно не так стріляють, більший процент пропусків від двійників і сіногуляція упала, чим на кукурузі. Тут на кукурузі якось чітче. Ну, може, що ще не допетрив, як його налаштовувати, той вакуум, да? Але як рейнуться, ну там красота. Ну, що ти, як книжка пише. Сьогодні теж оце об'єм на цілий день, так як не крути, бо сіять одну площу, потім заново ж ту саму площу на 35-ту. Тобто чуть-чуть це, звісно, довше. По розходу вчора ми заправилися, вийшло 4,1 літра на 20 гектарів. 20, ну, 10 я оціяв, 10 потім опять. То вийшло 4,1 літра. Багато, мало, не знаю. Без різниці, багато чи мало, як потрібно сіять. А чи багато це, чи мало, то вже не має значення. Звісно, було б краще, коли б сівалка була з 35-м міжряддям. Але ж де її взяти? Все, розвернувся, їдемо далі. Працюєш, одне задоволення. Все, мотори запустилися, поїхали в той край. Там в мене зерно лежить, бо батя попер на мойку, Саня обкашує там, де в нас кукурудзка вже посіяна, вже ось-ось-ось наверху. Дощики вчора малювало там щось в кінці з наступної неділі на стільки днів. Ну, які дощики, капельки. В ітогі немає ніфіга, вже все помінялося. Немає часу і побритися. Вчора хамон такий юрець добрий поподогнав, що їдрить Мадрид. Так що вчора було зловживання какою. Вчора було хорошо, а сьогодні зле. Да, не встигаємо чуть-чуть по пшенички, он дивлюся, блін. Треба було б вносити би якусь пісю каку, карбамідік, селітерку, мікро-макро, фунгіцидік, гербіцидік. Немає часу, не встигаємо все робити. Та ну, днем не побризкаєш, тому що вітер неймовірний. Вночі не побризкаєш того, що холодно. 3, 4, 5 градусів ночі. Ну куди це? Мікро-макро ці не можна вносити, коли холодно. Щось он Сашко з тією косою грається.
То поки сам на свій лад не настроїш, ніхто його не настроє. Зараз буду дзвонити, що там таке. Нахитнулася коса, там щось у Ніколя вже приїхав мопедом. То лі редуктор, то лі подшипник. Задовбали вони ці китайські коси, їх ото треба взяти. Рік відробила зразу, хоч і робоча, або ви ж повісить десь, або викинуть, щоб її не було в хазяйстві. Ну не бува такого, що оце сезон одробив, положив, наступний сезон взяв і воно працює. Ну не буває такого. Косто вистачає китайських і гора. Зараз он, якщо що, Коля поїде другу привезе. Стараємося оновлювати кожен рік косу нову, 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 там пилку нову, нову, щоб воно було в запасі. Тим більше прийшла мені ще коса, замовив Vitals, якась там, не буду казати ту модель. Треба ж зняти розпаковку. Покажу вам наш арсенал кос і покажу ж косу. Теж така мощненька замовив. Це все діло треба зняти розпаковку, а тоді вже можна запускати роботу. В селі не кошено, на дачі не кошено, зато поля підкашуємо. Питаємося, по крайній мірі. Остається мені ще одна загіночка туди, ну, туди і назад. Все. На цьому баста. Тут дядь Льоня по сусідству. Можна було, звісно, і помінятися, щоб в нього рівно було, в нас рівно. Ну, коротше, як є, так є. Ми вже до цього привикли. Це в нас тут аж мустанг був. Частина мустангу, частина PIONEER Аполло. Тут мустанга було 4 гектара на 70-му міжряді. Ну, якась частина цього ж Аполло. Посіяли пшеницю ні туди, ні туди, ні сюди, посередині втулили. І на оцьому ж куску тут була сосонка. Вона і є, і буде, і будемо ми її, мабуть, теж прополювати, чи боязно, чи шукати гербіцид, який її візьме. Кстати, хто там користувався, хто чим виводив сосонку, напишіть, щоб я мав на увазі, десь собі помічу. Це зараз тут так. А, це ж уже можна сміститися, зараз і на 35-му дійти оці гони, і тоді шариться тільки на коротких. Блін, логічно. Зараз ще треба досипатися, наверное, туди назад схожу і досиплюся, тому що, скажіть, і я скажу. Не хватить мені сюди. Розхід зерна, ну, копійки. Це там виходить десь до 50 кілограм висів. Що ми сипемо тоді 80-90, отак, СЗшкою на різну глибину, що тут 50, я думаю, воно себе оправдає. Мустанг той взагалі щось там 40 чи до 40 вийшов. Ну ще буде мустанг сіять пізніше.
Аполло, звісно, на сплошняку будемо 110-115 кг гилить. Немає сенсу сіяти її на широких міжряддях, вона не гілкується, не стріляє вона тих врожаїв, а от Мустанг 100% гілкується, а піонєровська, коли їй захочеться. Це ж соя, вона ж така, щось їй не понравилося, гурт там цвіт скинув, а щось там не понравилося, не гілкується, в неї свої причуди. Ну, зато це моя сама любима культура в тому плані, що зібрав, можна навіть не дискувати, виорав, ориться прекрасно. Можна не дискувати в зиму, залишати до весни, весною дисковочка і посів. Це вже ми побачили, це все можливо, і напевно десь якісь ділянки будемо так і робити. Так що, в принципі, соя мені дуже подобається. І подобається і пшениця, коли сипеш туди азоту, успіваєш вовремя все бризкати. І пшениця подобається, але ж по баблу, звісно, стріляє ядрить Мадрид. Задумуємося над посівом пшенички на 35-му міжрядді. Кілограмчиків, щоб 50-60 висівати. І щоб вчасно, в сроки, як ми сіяли пізно, не пам'ятаю вже й коли, свинячий крик, вона не розкущилася, нічого. А от якби раненько посіяли, тоді була б файна. Ну, та то таке. Будемо старатися встигати все. В общем, працюю далі, тоді вже щось іще <laughs> хочеться потрендіть, ще включуся, поляпаю язиком. Ну, а ви послухайте. Не забувайте, лайкоси, підписка. Далі буде ой як цікаво. Досіваю останню загінку. Це в мене виходить вона якраз на длінні гони. Поставив мотори 250 тисяч на гектар. Вже все оці, це остання сівалка 35-го міжряддя. 250 тисяч. Ну, а потім будемо ходити порівнювати, да? Можна буде зайти, подивитися, те. Завтра будемо ще збільшеною нормою сіяти. Це я просто поставив 250 тисяч. Чи викручуватимуть мотори при... Це чуть багато. Отак. При скорості 9,2 на автопілоті, що там, 8. А вони викручують, то і все причудово. Але не все так просто, як хотілося. Саня косив, коса нахитнулася, я казав, там чи редуктор, чи вал до редуктора облизало, щось там. Прилетів Коля мопедом, забрав Саню, забрали косу, поїхали, взяли другу, приїхали другою, друга на базі заводилася, переставили цю ж котушку з льоскою. На полі не заведуть. Опять на базу полетіли, вже взяли нову, та, що в тому році отпекла тільки один раз, то есть там чітко все должно работать. Приїхали, щось там Саня покосив, батя його вже одвіз.
І зараз поїдемо, покажу і глянемо на порядок, який повинен бути. Не встигаємо, правда, ми всі поля наші опросити, але ми до цього йдемо. І кукурузка вже должна там уже бути, блін, на поверхні де-не-де. Так що зараз покажу вам, не перемикайтеся. Оце воно, оце порядок. Чистота, красота. Залишилось тільки оці однолітки позрубувати. Кожен рік рубаємо, але не встигаємо. Писав мені один спеціаліст, що ти одне поле викосив і ходиш там розказуєш. Кожне поле косимо, але не все сразу і не за один день, не встигаємо. З приводу коси до трактора в нас її немає, тому справляємося ручною обичною бензокосою. Все. Робимо так, як вважаємо за потрібне. Так, ось крайній рядочок. Давайте глянемо з краю. З краю може бути дужче утоптане. О! Ось ось ось. Ось ось ось. Ось один. Ось другий. Ось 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 і на виході. Аби ще легенького доща, щоб убрати цю грудочку. Щоб розм'якло, волога з вологою зійшлася. А тут, а де, йомаю. Ага, ось все. Вже є. Ще чуть-чуть і будуть уже сходи. Я думаю, пару днів, щоб стопроцентних. А ну пішліть туди. Там, може, вже дужче повилазило. Це в нас тут що? По-моєму, Сингента Сіфортаго. Хотів сказати кукурузина, коли бур'янина, дивіться. І це ж була культивація. Так, края одійшли. Ось все. Ось. Ось ось буквально. Та де ти, йо-моє? Пожалуйста. І ось бур'яни, дивіться.
Красота. Красота. А нема, щоб уже на поверхні прям торчала. Може, десь якась раніша. Свіріпа ось уже, пожалуйста. Це ж ось культивація ж була предпосівна, йо-моє. Ще ось щось непонятне. Тепер треба і вон бур'янів капець. Треба не провтикати оприскування. Ні, поверху поки не бачу. Ну нічого, день-два і буде діло. Все, відос закінчую. Прямо драконом на базу. Дякую всім за перегляд. Всім пока і, звісно, все буде Україна.